Бажаю всім міцного здоров'я та гарного настрою. Сьогоднішнє відео я хочу присвятити своєму синові, у якого сьогодні день народження, е, який святкує сьогодні свій тринадцятий день народження. Я хочу побажати йому здоров'я, спокою в душі та впевненості. Хочу в двох словах пояснити, для чого потрібне закалювання. Це відео присвячене, як ви вже зрозуміли, закалюванню. Холод – наш друг. Закалювання потрібне, по-перше, для того, щоб зміцнити свій імунітет. По-друге, для того, щоб покращити свій настрій. І по-третє, щоб стати більш впевненим, щасливим та постійно радісним. Займайтесь закалюванням. Поясню вам, для чого я почав займатися закалюванням. Десь приблизно років тринадцять-чотирнадцять я був хворобливим юнаком. Нежить заважав мені жити, заважав мені радіти, заважав жити наповну, так би мовити, насиченим життям. Я був трохи закомплексованим і розумієте, що постійний нежить заважає бути постійно енергійним та впевненим у собі. Отже, в тринадцять років, тринадцять-чотирнадцять неповних, я поступово, не активно, але поступово почав закалятись. Сьогодні для мене холод – це мій найкращий друг. Отже, якщо ви вранці приймете контрастний душ або обілітесь відром холодної води, е, у вас підвищиться рівень дофаміну. Дофамін – це такий гормон, я думаю, якщо кому не відомо, ознайомтесь обов'язково. І рівень е, буде постійним, сталим. Ніщо, крім холодної води, не робить дофамін сталим і не тримає його в крові у вас настільки довго. Отже, рекомендую вам займатися закалюванням, почати вже сьогодні. Головне, не бійтесь, головне, почніть поступово. Не треба відразу виходити на сніг, босоніж, не треба відразу виходити, обливатись крижаною водою, а поступово почніть, поступово або вийдіть на сніжок, або на холодну земельку. Заземлення теж відбувається, коли ви ходите босоніж по землі, і поступово відбувається закалювання. Отже, рекомендую всім, хочу цим відео замотивувати якомога найбільше людей займатися закалюванням, займатися самопізнанням, зрозуміти, на що здатен ваш організм, зрозуміти, що ви можете зробити і як почати жити. Отже, будьте здорові, добра та любові. Ох, повірте мені, цього достатньо, щоб ваш організм прокинувся і ви стали щасливим, впевненим та не мали нежитю і поганого настрою. Будьте здорові, добра та любові. Слава Україні!